Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі черговий випуск телепередачі «Цивільний захист». Сьогодні мова піде про наступне. Надзвичайні події, які виникли у січні цього року. Працівники обласного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій взяли участь у молитовній ході за мир, яка відбулася у Тернополі. В день хрещення Господнього рятувальників благословили священнослужителі. Працівників залізниці навчали, як діяти у випадку виникнення надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Про необхідність дотримуватись правил безпеки на зледенілих водоймах нагадують рятувальники. 6 січня до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в підвалі п'ятиповерхового житлового будинку у Тернополі. До місця події негайно вирушили чергові караули частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення першої та другої державних пожежно-рятувальних частин та оперативна група управління на чолі із заступником начальника Олегом Баланом. На гасінні пожежі працювали 24 рятувальники та 5 одиниць техніки. Пожежники врятували 9 мешканців будинку, в тому числі двоє дітей. Провели евакуацію 16 чоловік. На місці події загиблих та травмованих не виявлено. Внаслідок пожежі вогнем знищено дерев'яні перестінки індивідуальних підвальних приміщень, запаси продуктів та майно громадян. Причина загорання та збитки встановлюються. 24 січня до оперативно-координаційного центру Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в обласному центрі в приміщенні хлібопекарні. На виклик негайно вирушив черговий караул частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Під час розвідки на місці події встановлено, що до виникнення пожежі ймовірно призвело коротке замикання електрощитової. Завдяки швидким та злагодженим діям вогнеборців пожежу ліквідували. Напередодні святкування Хрещення Господнього рятувальники взяли участь у молитовній ході за мир, яка відбулася у Тернополі. Молитовна хода за мир розпочалася близько 12 години 18 січня від Катедрального собору Української греко-католицької церкви в Тернополі. Її учасниками стали понад 2000 людей, в тому числі духовенство, представники влади та громадськості, працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області.
Очолив зібрання архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій, який поблагословив присутніх на щиру молитву за мир в Україні. У супроводі коляд, молитов, вигуків «Слава Україні» учасники ходи пройшли вулицею Руською до Надставної церкви, а звідти до Поклонного хреста на набережній ставу. Похід завершився освяченням води та імпровізованим мітингом. Під час акції працівники управління Держслужби з надзвичайних ситуацій організували чергування рятувального поста, обладнаного засобами порятунку людей на воді та кризі. 19 січня, у день великого християнського свята Хрещення Господнього, до Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області привітати рятувальників завітали святі отці на чолі з архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським Василієм Семенюком. Біля каплиці Пресвятої Богородиці Неопалимої Купини, що на фасаді установи, вони освятили воду і разом з рятувальниками та ветеранами пожежно-рятувальної служби помолилися за загиблих українських воїнів та мирних жителів, які стали жертвами терактів, а також за мир і спокій в Україні. Крім того, священнослужителі освятили пожежну та аварійно-рятувальну техніку, що перебуває на озброєнні у рятувальників. Також благословили особовий склад та освятили техніку і гуманітарний вантаж, збір якого організували тернопільські рятувальники. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області висловлює щиру подяку керівництву обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, місцевих органів самоврядування, підприємцям області та усім, хто долучився до збору гуманітарного вантажу для мешканців східних областей. Як діяти у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, повинен знати кожен. Нещодавно рятувальники навчали цим премудростям працівників залізниці. 26 січня фахівці Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області організували для працівників Укрзалізниці практичне навчання, допомагаючи їм оволодіти алгоритмами дій на випадок виникнення надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Під керівництвом рятувальників залізничники набували навиків з надання домедичної допомоги. У відповідності до європейських стандартів навчались правильно визначати стан потерпілого, робити штучне дихання, непрямий масаж серця, зупиняти кровотечу. З допомогою манекенів та фантомів кожен бажаючий мав можливість на практиці самостійно провести реанімаційні дії. Також присутні ознайомились з основними найбільш поширеними первинними засобами пожежогасіння та індивідуальними засобами захисту, їх видами, будовою та особливостями практичного застосування. Працівники залізниці висловили вдячність рятувальникам за отримані знання та навики, які є не лише корисними, а й вкрай необхідними, особливо в теперішній непростий час, адже від рівня володіння ними іноді залежить збереження найціннішого – людського життя.
Віднедавна рятувальники працюють у режимі підвищеної готовності до реагування на можливі надзвичайні ситуації. Уряд України прийняв рішення про переведення єдиної державної системи цивільного захисту у режим підвищеної готовності до реагування на надзвичайні ситуації. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час виїзного засідання уряду, яке відбулося 26 січня в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Також створена Державна комісія з надзвичайних ситуацій, а на обласних рівнях – регіональні координаційні центри. Метою прийняття цих рішень є повна координація діяльності всіх органів влади для забезпечення безпеки громадян і цивільного захисту населення. У зв'язку із введенням режиму підвищеної готовності через загрозу виникнення надзвичайних ситуацій державного рівня у Тернопільській області проведуть ряд оперативних заходів. Їх перелік затвердили на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яке 28 січня провів виконувач обов'язків голови Тернопільської облдержадміністрації Іван Крисак.
З метою оперативного реагування, захисту населення та території від наслідків виникнення можливих надзвичайних ситуацій, Управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій вжиті відповідні заходи. А саме, розпорядженням Тернопільської обласної державної адміністрації створений оперативний штаб з реалізації заходів, спрямованих на попередження та протидію можливим загрозам інтересам держави, життю та здоров'ю громадян. Створено мобільну оперативну групу для оперативного реагування на надзвичайні ситуації техногенного характеру на найважливіших об'єктах інфраструктури регіону, до складу яких увійшли мобільний пункт управління, спеціальні аварійно-рятувальні відділення, пожежні розрахунки, інженерна техніка Держслужби з надзвичайних ситуацій, а також ремонтні бригади екстрених служб, спеціалісти радіаційного, хіміко-біологічного захисту на спецтехніці, пересувний медичний пункт та пункт надання першої екстреної психологічної допомоги. До складу оперативної групи також включені мобільні пункти обігріву та пересувні пункти аварійного електропостачання. Протягом лютого місяця за дорученням Кабінету міністрів України фахівцями управління буде проведено перевірку підприємств, які мають стратегічне значення для держави, на предмет дотримання ними законодавства з питань реагування на надзвичайні ситуації та стан утримання захисних споруд.
З 28 січня Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області та підпорядковані підрозділи переведено у режим підвищеної готовності до реагування на можливі надзвичайні ситуації. Цього дня з метою перевірки готовності сил та засобів проведено збір працівників управління. Відповідно до схеми оповіщення, через засоби зв'язку про подію повідомили весь особовий склад.
Після отримання повідомлення співробітники держслужби у польовій формі одягу з укомплектованими тривожними валізами та протигазами своєчасно прибули до місця збору. Керівництвом проведено строєвий огляд особового складу та перевірено його готовність до дій в умовах надзвичайних ситуацій. У підвищену готовність також приведено пожежну, рятувальну, інженерну та спеціальну техніку, засоби для використання рятувальних та інших невідкладних робіт, електрогенератори, польові кухні, намети. Проведено розрахунки чергових сил і засобів та резерву на випадок ускладнення оперативної обстановки, необхідних для належного реагування на надзвичайні ситуації. Правилам безпечної поведінки навчають батьки удома, вчителі у школі, керівники у трудових колективах. Та якщо ви на це не зважаєте, ми йдемо до вас. 15 січня рятувальники вийшли до Тернопільського ставу, щоб вкотре провести комплекс профілактичних заходів, спрямованих на попередження загибелі людей на водних об'єктах у зимовий період.
Протягом останнього періоду в місті Тернополі ми спостерігаємо підвищення температури і зберігається вона в плюсовому режимі. Ми проводимо такий спеціальний рейд, щоб застерегти і обмежити вихід на лід як рибалок, так і просто дорослих і дітей. Розроблені спеціальні листівки, які будуть вручені кожному рибалці. З кожним рибалкою буде проведена відповідно роз'яснювальна робота.
Незважаючи на плюсову температуру повітря, яка нині панує у Тернополі, місцеві рибалки без остраху виходять на кригу. Дехто виходить на лід навіть із дітьми.
Дивіться, будьте обережні з дитиною і бажано дітей не брати на лід. От візьми такий агітацію, і ось для хлопчика я дам таку. Візьми, будеш вчитися так само.
А не страшно вам виходити на лід?
Ні, не страшно. Да.
Василько, розкажи нам, ти давно рибалиш?
Давно.
І подобається тобі це?
Угу.
А не зимно?
Ні.
А скільки тобі років?
9.
Знаєте, як поводитися на леді, щоб не наражати своє життя на небезпеку?
Знаю.
А маєте з собою якесь рятувальне спорядження, якусь мотузку?
Маємо все, шнурок є, мотузка є, все є з собою.
Як з'ясувалося під час опитування, любителі зимової риболовлі усвідомлюють, наскільки небезпечним може бути їхнє захоплення, однак переконують, що суворо дотримуються усіх пересторог.
Саме головне, хлопці, на льоді не пити 100 грам. На лід дивитися. Якщо такий от світлий лід, по ньому можна ходити, а вже як темний, тоді вже там нема що робити. Бо він може бути грубий, але можна й нирнути.
Під час рейду рятувальники переконували рибалок не ризикувати своїм життям. Працівники служби роздали листівки з правилами безпечної поведінки на кризі, а також провели відповідний інструктаж.
Для того, щоб не трапилось нещастя, слід пам'ятати, що виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягає 7 см. Масова пішохідна переправа може бути організована лише при товщині льоду понад 15 см. Відстань між людьми повинна бути не менше 5 метрів. Міцний лід має зазвичай синюватий або зеленкуватий відтінок. Лід білого або жовтуватого кольору не такий міцний. Тонкий лід трапляється біля берега, заростей очерету та під снігом. Будьте обережні, у таких місцях можна провалитися.
Якщо ви стали свідком випадку, коли комусь необхідна допомога, якщо людина провалилася під лід, в цих випадках головне діяти рішуче, швидко і без паніки. При цьому слід викликати рятувальників і медичну допомогу. Не можна ні в якому разі йти на допомогу по льоду і тим більше не можна бігти. Добиратися до потерпілого слід повзком і біля себе мати рятувальні засоби. Це може бути мотузка, стрічка, палка, драбина. Навіть в окремих випадках можна використовувати зв'язані шарфи та одежу. Ну, хочеться звернутися до всіх, щоб не наражали ні себе, ні оточуючих на небезпеку. І слід пам'ятати, що безпечним рахується лід, якщо товщина його при мінусових температурах його товщина складає 5-7 см, це для однієї людини, 15 см це для групи осіб, а для проведення масових заходів це ковзанки, хокей, змагання з риболовлі, товщина леду повинна становити не менше 25 см.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
На сьогодні це уся інформація. А на завершення я бажаю вам миру, спокою та безпеки.